Всім привіт! І зараз я покажу, як в'язати ось ці от браслетики з таких от резиночок. Набираємо кольора. Перше, ось так от перекручуємо. Ось так от натягуємо і затягуємо. Кладемо на великий палець, беремо наступний колір і так повторно. Получається вже половина браслету. І останній колір. Далі що тут, тут кладемо і затягуємо. В'яжемо їх. Ось такий гарний браслет у нас виходить. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім па-па!